День, коли закінчиться війна, я обведу в календарі, тоді ця пісня голосна буде у кожному дворі. Я напишу усім, усім, навіть колишнім гей, привіт. Ну як ви там, чи всі живі? День, коли закінчиться війна.
Вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою, професійних успіхів.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську, і державу борониш свою українську.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панує хай мир і любов навкруги. Вітаю я тебе зі святом щасливим, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
День Збройних сил України – це насамперед свято на честь тих, хто нині захищає територію нашої країни від ворогів, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності української держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна досі лишається суверенною незалежною державою.
І нарешті, 6 грудня – свято усіх чоловіків та хлопчиків, які бережуть спокій та мир у наших оселях. Цих турботливих лицарів, завжди готових підставити сильне плече чарівній половині людства.
Любі захисники вітчизни, дорогі наші хлопці, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України, козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, незламної сили волі та віри у власні сили. Нехай оптимізм, спокій та гарний настрій крокують з вами все життя. Мирного неба, благополуччя та процвітання нашій державі.
День, коли закінчиться війна, я обведу в календарі, тоді ця пісня голосна буде у кожному дворі. Я напишу усім, усім, навіть колишнім гей, привіт. Ну як ви там, чи всі живі?